Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я навчу вас отримувати задоволення від нашого хобі. Отже, дивіться уважно. Беремо отак два пальці внизу, один палець вверху, запихаємо між ними пензлика і розмальовуємо солдатика. Відразу хочу зазначити, що я не є якимось там супер-пупер визнаним художником, професіоналом, який малює супер-пупер круто фігурки, солдатики, який займається розписом, не знаю, на мега крутому рівні. Я хочу сьогодні розказати, якщо ви починаєте малювати солдатики, які пензлики вам потрібні, на які пензлики звертати увагу і який мінімальний набір пензликів вам потрібний. Так от, почнемо з того, що пензлики, можливо, ви вже то знаєте, є двох основних видів. Є з натурального ворсу, з натуральної шерсті і синтетичні. І найбільша різниця між ними в тому, що найбільші недоліки того і того є в тому, що синтетичні пензлики з часом втрачають свою форму і кінчик їх починає загинатися. Ось у мене є пензлик. І тут ви можете побачити, що його кінчик вже загнувся. Бачите, так делікатно, чуть-чуть, але загнувся. Оце найбільша проблема синтетичних пензликів. В іншому, мені здається, синтетичні пензлики просто ідеальні. Вони добре тримають фарбу, добре віддають фарбу. Ну і мають достатньо таку, знаєте, упругість, жорсткість, що дозволяє добре контролювати процес малювання. І натуральні пензлики, це, до речі, синтетичний пензлик, хоча він дуже схожий на натуральний. Натуральний пензлик в мене є ось такий маленький пензлик, він натуральний, і, як бачите, він вже трошки навіть вилиняв. Так от, найбільша проблема натуральних пензликів – це те, що вони линяють. Акрил дуже агресивний для натуральних пензликів, тому натуральні пензлики з часом втрачають волосся і втрачають свою, якби, якість. Якось так. Єдине, що я ще хочу сказати, і що немалозначиме при виборі пензлика, синтетика чи натуральний пензлик, це їхня вартість, тому що синтетичний пензлик буде дешевший, хороший синтетичний пензлик буде дешевший, ніж хороший натуральний пензлик. Тобто, якщо ви звернули увагу і хочете почати малювати натуральними пензликами, то я вам рекомендую брати пензлики середньої цінової категорії, тому що найдешевші зазвичай будуть погано або тримати форму, або погано віддавати фарбу, або будуть мати погану форму, коли, наприклад, пензлик не тримає, отак, бачите, форму, а там терчать волоски, або взагалі він роздвоюється. Тобто бувають такі всякі неприкольні штуки з натуральними пензликами, тому таке. Ну і ще один важливий момент, якщо ми вже йдемо, знаєте, в натуральні пензлики і в таку трошки вищу цінову категорію, то тут з'являється ще один такий немало важливий момент, той, що Вам треба звертати увагу на те, як ви обходитеся з інструментом. Якщо ви людина дуже акуратна, прибираєте, чистите ті пензлики частенько, ну, то це ваш вибір. Натуральні пензлики, тому що для того, щоб такі пензлики довго служили, треба буде вам придбати потрібні відповідні засоби догляду за тим пензликом, принаймні одне або два види мила, яким миється цей пензлик. Відповідно, кожного разу, бачите, я того не роблю, і той пензлик в мене ось такий весь брудний. Ну, але частенько вам треба буде його добре тримати в чистоті, все вимивати, тому що, щоб пензлик довго служив, а дорогий пензлик хочеться, щоб служив довго, про нього треба дбати, про той пензлик. Ну, але я вам чесно скажу, якщо ви початківець, то я вам дуже рекомендую дивитися в сторону синтетики, тому що якщо ви початківець, то скоріше за все у вас нема навику дбати про інструменти, у вас нема навику мити пензлики. Так от, я казав, я буду ділитися виключно своєю думкою, своїм досвідом, своїми враженнями. Так от, я особисто вже кілька років активно пересів на синтетичні пензлики, на синтетику. Чому? Ну, не знаю. Десь я почув, що основним місцем заготівлі оцих от шерсті з лисичок чи з білочок, з кого там роблять ті натуральні пензлики, що їх заготовляють в Росії або в Китаї. І мені це трошки, знаєте, стало шкода тих лисичок, тих білочок. Я думаю, що оскільки людство доросло до того, щоб зробити хорошої якості синтетичні акрилові фарби, то я думаю, сміливо можна перейти на синтетичні пензлики, які останнім часом дуже добре себе показують, набагато краще, ніж натуральні. І, можливо, таким чином схилити трошки терези. Знаєте, така етична сторона трошки, щоб, можливо, врятувати якусь одну білочку чи лисичку десь там. І тепер давайте поговоримо ще про один аспект, а саме про ціни. Про ціни пензликів, бо тут теж є, знаєте, вибір брати дорогий пензлик. Ось у мене є, наприклад, пензлик від Цитаделі, синтетичний пензлик. І ось у мене є жменя пензликів з умовного Аліекспресу. Тут їх 10 штук, а тут один пензлик, і ціна була майже однакова. Оці з доставкою коштували як цей один. Отак от, щоб вам було зрозуміло. Ну, а тепер давайте розкажу про дешеві пензлики. Ось бачите, ті, що запаковані, я ними ще не користувався. І, чесно скажу, половина з них мало придатні до використання. Але ось три пензлики, якими я користувався. І розкажу вам, що з ними так, а що з ними не так. Саме про дешеві пензлики буду говорити. А, до речі, відразу покажу вам таку штучку, що, от бачите, деякі виробники пензликів для фігурок, для моделей роблять ось таку цікаву ручку. Не знаю, чи це плюс чи мінус, мені байдуже, але інколи буває, що так зручніше тримати.
Games Workshop, наприклад, робить звичайні, бачите, гладенькі і не запарюються. Так що не звертайте на то уваги. Більше уваги звертайте на ворс, на оце волокно. І тут, бачите, оцей дуже схожий на натуральний. Він такий от блистить, просто реально як з якоїсь лисички чи білочки. Але це синтетика. І, чесно скажу вам, якщо дивитися отак грубо і виставляти оцінку, то я можу сказати, так, не це, оцим пензликом я малював трошки довше, і розкажу вам трошки більше про них. Отже, ось цей пензлик фірмовий, Citadel. Спеціально взяв такого, тому що, я думаю, його можна знайти в більшості країн світу, в більшості хобійних магазинів. А цей пензлик вже ветеран, він вже, бачите, покоцаний, потрісканий, він вже помалював кілька десятків солдатиків. Ну, не повністю, йому допомагали інші, але він як основний пензлик працював. Тобто він помалював, я думаю, вже може 40 навіть солдатиків. З того половина це для Warhammer, а половина це 1 до 72. Ну, а цей пензлик помалював, можливо, зо два десятки. Ну, з плюсів, я скажу, він не загнувся, в нього ще кінчик. Кінчик в нього ще прямий, тому що він помалював ще набагато менше солдатиків. Ну, але, чесно скажу, кілька волосків там терчало, і зараз вони знов трошки ось зібралося, кілька волосок, знов там один терчить. Це не дуже добре, коли от терчить 2-3 волоски на кінці, вони трошки не дозволяють добре малювати. Але по великому рахунку, ось цей дешевий пензлик, можна йому поставити тверду 4 з мінусом. Ну, а цьому пензлику можна поставити тверду 4 з плюсом. Ну, мінус 5 я не ставлю йому, тому що, бачите, кінчик у нього тут вже загнувся, відповідно, трошки він вже просів. Відповідно, не п'ятірочка тверда, а 4 з плюсом. І якось так. Я не буду вам казати, які з цих пензликів краще працюють. Я думаю, ви самі собі зробите висновок, який вам шлях більше підходить. Чи купити ось таку ноунейма китайського, чи купити якогось фірмового. Тут може бути Army Painter, Citadel, інші виробники, які роблять пензлики спеціально для солдатиків. Ваш вибір. Я тільки хочу сказати, що є велика цінова, дуже велика цінова категорія пензликів, які можна шукати і знаходити те, що потрібне буде саме вам, те, що ви собі можете дозволити. Ну, а тепер давайте я покажу вам три основних пензлики, які вам будуть потрібні на початку. Ну і взагалі, я думаю, якщо ви будете малювати просто армію на стіл, то ось такі три пензлики — це буде основний ваш інструментарій дуже-дуже надовго. Потім, коли ви трошки прокачаєте свої техніки, можливо, у вас заведеться більше цих пензликів для різних потреб, ну а для початку вистачить таких трьох. І перший пензлик — це пензлик для драйбрашу. У мене це ось такий косметичний пензлик якоїсь ось там фірми.
Куплений в інтернеті, і, до речі, він йшов в комплекті ще з чотирма пензликами. Але, чесно скажу, тут, коли ви купуєте пензлики в інтернеті косметичні, звертайте увагу, що не всі косметичні пензлики будуть добре працювати для драйбрашу на фігурках. Бо, наприклад, ви можете купити отакий пензлик, який теж ніби пухнастий, ніби все, але оцей ворс зам'який, його там замало, і він не буде давати того контролю над фарбою, того ефекту, якого ми хочемо. Ось так приблизно має виглядати хороший пензлик для драйбрашу. Ось цей ворс має бути досить такий твердий і має такий, бачите, от, тримати форму, досить такий от тверденький бути. Де брати пензлики для драйбрашу? Перший варіант, я вже сказав, косметичні магазини, ось такий пензлик для мейкапу. Другий варіант, йдемо в магазин для художників і шукаємо ось такий пензлик. Ось в мене якийсь ренесанс, але ось так він виглядає новенький. Коли ви ним трошки подрайбрашите, він буде виглядати отак. І нічого страшного, це його робочий стан. Це він чистий в мене такий. Так, бачите, я не дружу дуже з цим вимиванням пензликів, хоча я намагаюсь, але все одно вони в мене трошки брудні. Ну і цей пензлик трошки чистіший, він новіший, але теж непогано працює для драйбрашу. Якщо в вашому містечку є магазин для художників, то ось таких кілька пензликів ви можете собі там знайти. Ну і третій варіант, в мене його нема, але це ви просто йдете в магазин і купуєте спеціальні пензлики для драйбрашу, наприклад, від Army Painter. Хороший набірчик там в нього є, по-моєму, з трьох пензликів. І ці пензлики від цього Army Painter, вони теж такі дуже схожі на цей, тільки, по-моєму, круглі в перерізі ось тут. Але вони теж мають короткий такий плотний ворс і дуже добре працюють, власне, для драйбрашу. Тому вам вибирати, якою дорогою йти, або в магазин косметики, або в магазин для художників, або в спеціальний хобійний магазин, якщо в вашому містечку такий є, або шукайте в інтернетах і купляйте спеціальні хобійні пензлики для драйбрашу. Другий пензлик, який вам пригодиться, це основний пензлик, і тут в мене він, ось бачите, Citadel Layer M. Справді він трошки замалий. Напевно, якщо би ви брали якогось ось такого іншого виробника, то принаймні тріючка має бути. Хоча кожен виробник, знаєте, оця маркировка в кожного виробника інша. Більше того, навіть в того самого виробника різні серії можуть мати трошки інше маркування. Тому розмір досить умовний. Ну, але от зверніть увагу, як цей пензлик виглядає. Ось так він виглядає в порівнянні до фігурки 28 мм. Бачите, досить великий, що ви можете малювати щось велике контрастпейнтами.
І так то виглядає до фігурки 1 до 72. Тобто ви можете малювати і щось дуже маленьке, тому що кінчик, бачите, дозволяє вам акуратно наносити ті самі контрастпейнти на дрібні детальки. Так само цей же пензлик дозволить вам потім робити висвітлення або наносити базові кольори традиційними фарбами. Тобто це основна робоча конячка, ось цей ваш пензлик, тому рекомендую його брати трошки більше. Не дивіться, от я вам покажу, інколи люди приходять в магазин і купують собі ось такого плану пензлик для малювання солдатиків. Такий пензлик вам взагалі не буде потрібний ніколи. По-перше, тому що тут ворс дуже короткий і його дуже мало. І по-третє, такий пензлик дуже погано віддає фарбу. Ви ним нічого не будете малювати. Тому на такі пензлики навіть не дивіться. Ну і третій вид пензликів — це пензлик, ось власне оцей дуже дрібненький, дуже дрібненький пензлик, який потрібний вам буде для деталей. І тут я покажу вам ще один варіант цього пензлика, якого я теж дуже люблю. Це такий ось каліграфічний пензлик. Подібні пензлики теж можна купити в магазині для косметики. Ось такі дуже тоненькі вони, бачите, але цей пензлик, він дуже добре працює, якщо малювати грані. Бачите, ви набираєте фарби і малюєте боком, не кінчиком. Плюс кінчик, якщо ви подивитесь на цей кінчик, він не є дуже гострий, він такий ніби от як ковбаска йде до самого кінця. Тобто кінчик, якщо подивитися, він не сходиться в одну точку тоненьку на дві волосинки, а він має певну товщину на кінці. Відповідно, якщо ви будете малювати якісь цяточки, то він теж дуже добре буде це все малювати. Бо ось той пензлик, який я вам показав, дуже маленький, він, власне, має на кінці дві лисих таких волосинки, які не дозволять вам малювати тоненьку крапельку, розумієте? Тому краще брати ось такий у мене є, бачите, теж синтетичний пензлик, старий, покоцаний. Але ось цей кінчик, сподіваюсь, вам буде видно, він вже загнувся, але, власне, цей загнутий кінчик дозволяє мені цим таким товстеньким кінчиком ставити крапочку десь там в оці блік чи ще щось. І спокійно він віддає фарбу. А ось так, як я казав, ті два волоски не будуть цього добре робити. Тому ось цей пензлик, напевно, вам треба буде пошукати, попробувати кілька варіантів і знайти той варіант, яким вам буде зручно малювати дрібні детальки. Це, власне, пензлик для того, щоб робити дрібні висвітлення, якісь там, не знаю, на шнурочках, на очах, на якихось складочках, дуже тоненьке висвітлення. І один, і другий, оцей дуже добре на грані працює, я казав, ну а цей вже на інші всякі штучки. Тобто, по великому рахунку, для роботи нам потрібні три пензлики.
Я сподіваюся, я розказав вам про пензлики все, що вас могло цікавити на початковому етапі в вашому хобі. Ну а тепер розкажу кілька приколів, кілька прийомів, які не завжди видно на відеотуторіалах, які майстри, і я в тому числі, не завжди показую. Ну і перший такий прикол – це палітра, волога палітра. Ви знаєте, є виробники, які продають готову палітру, а от я роблю палітру з такої ось кришечки. І причому тут зверху я кладу кілька шарів паперового рушника, зверху кладу вирізаний такий ось папірець з паперу для запікання, перед тим наливаю воду, і ця палітра працює. Волога палітра – це така штука, яка просто має бути у вас на столі, якщо ви працюєте з акриловими фарбами. Тому ніколи не ігноруйте вологу палітру, навіть особливо, якщо ви працюєте з контрастпейнтами чи спідпейнтами. Тому що спідпейнти і контрастпейнти, особливо якщо ви слабчопите, тобто малюєте, наносите їх вже на фігурки, де у вас там вже зазначені тіні, обов'язково їх треба трошки розбавити, тому що вам вже не потрібен ефект цього контрастпейнту чи спідпейнту, вам треба просто розмалювати готову основу. Тому волога палітра повинна бути і фарби завжди треба розбавляти. Ще один важливий момент, який не завжди видно на відео, але про який важливо сказати, це про положення рук. Тому що руки видно в кадрі завжди так або так, і видно, знаєте, пензлик, пальці, і здається, що я це все роблю на весу, і коли люди пробують малювати, то руки дрижать і не вдається таке робити. І тут я вам хочу сказати, що я не роблю це все ось так, знаєте, на весу, тому що я лівша, я малюю лівою рукою, але права рука тримає. Тому права рука в мене завжди опирається на стіл. Або в мене отак от долонь лежить на столі, отак. А ліва рука, бачите, я часто мізинцем впираюся в праву, щоб мати більший контроль, коли малюю щось дрібне. Інколи мені вистачає впертися локтем лівої руки, і я вже можу малювати щось не дрібне, наприклад, наносити спідпейнти, контрастпейнти. Але коли я малюю щось таке, як очі, то права рука лежить на столі, а ліва, бачите, мізинчиком опирається на неї і малюю таким чином. Інколи хтось малює так, що повністю ставить локті на стіл. Мені так незручно, тому що фігурка тоді зависоко, і мені треба так дуже сильно прямо дивитися, я погано тоді бачу, як падає світло на модельку. Я зазвичай просто кладу долонь на стіл, ось так, бачите, ось на ось тут, ось кладу долонь на стіл і малюю. На ці пальці опираю ліву руку. Пробуйте і пишіть в коментарях, як малюєте ви, як тримаєте руки під час малювання ви.
Ще один важливий момент, який не завжди видно на туторіалах відео, це кількість води, яка є на пензлику. Бо коли ми помалювали одним кольором, помили пензлик, момент, який лишається за кадром, але дуже важливий. Я виймаю пензлик, на якому є багато води, і я роблю ось такий рух. Кожен раз, коли я мию пензлик, це не акварель, що ви знаєте, помили, отут от його взяли, ось віджали, і цього достатньо, щоб вже брати новий колір, тому що фарба дуже ріденька. Ні. Тут важливо контролювати вам кількість вологи в фарбі на палітрі, тому кожен раз, коли я помив пензлик, і якщо мені не треба тої води, а це майже завжди, я ось роблю такий рух. Протираю пензлик і вже тоді беру інший колір на вологій палітрі. Якщо мені треба трошки води, то я беру трошки води, додаю, забираю зайву воду, якщо її не треба, беру тоді колір, малюю і знову ж таки помив пензлик, забрав з нього вологу і набираю наступну фарбу з палітри. Важливий момент, але якщо його на відео не видно, то новачки про цей момент не знають. І виникає ситуація, коли ви так помив пензлик, запхав фарбу на палітрі, фарба стала водянистою дуже, не лягає, не перекриває і в людини не вдається. Чому? Тому що ось такі моменти просто часто і густо вирізаються. Я сам їх вирізаю, тому що, ну, come on, кому цікаво дивитися, як я там витираю пензлик серветкою. Пам'ятайте, що такий момент є просто.
It's your day, believe it.
І ще один дуже важливий момент – це баночка з водою, точніше, вода в баночці. Отже, кожен раз в своїх відео я часто наголошую, що я малюю металіками. І дуже важливий момент, який я часто не показую, а його варто наголосити на ньому, що я міняю воду. Завжди після того, як я помалював металіками, я міняю воду. Мию ось цю баночку, виливаю воду, наливаю свіжу. Для чого я це роблю? Це насправді дуже важливо для того, щоб потім в мене оці металіки не залишалися на інших кольорах. Бо дуже часто, дуже часто металіки, ось ці частинки, вони плавають на поверхні, і коли ви вже потім малюєте іншими кольорами, а миєте пензлик, то ці частинки попадають на пензлик, і дуже погано добре то видно на фігурках 1 до 72, коли ви ніби малюєте там червоним, а він виходить такий трошки перламутровий, тому що на ньому є частинки від металіків. Щоб цього уникнути, міняйте воду. Звичайно, якщо ви малюєте там зовсім чуть-чуть, то може цього не буде видно, але якщо ви малюєте, не знаю, там сірих лицарів, коли ви багато малюєте металіками, то це взагалі обов'язково, обов'язково міняти воду після металіків, щоб потім у вас інші кольори були чистими і не блистіли.
It's your date with destiny.
Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Пишіть в коментарях, якими ви пензликами користуєтесь, які виробники або просто які ваші пензлики улюблені. Цікаво буде почитати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна!
It's too late to leave it. After all, it's your party.